Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної філософії, щоб знайти відповіді на питання, яке хвилює кожного з нас у певний момент життя. Як жити мудро, спокійно і щасливо, коли за плечима десятиліття досвіду, перемог і поразок? Що зробити, аби літні роки стали часом сили, ясності розуму і гармонії, а не втрати можливостей? Стоїки говорили: істинна свобода починається тоді, коли ми вміємо відмовлятися від зайвого. Саме сьогодні ми дізнаємося про десять речей, які варто виключити зі свого життя в літньому віці, аби відчути справжній спокій і силу. Обіцяю, кожне правило, про яке ви почуєте далі, здатне кардинально змінити ваш підхід до життя. Ви отримаєте практичні поради, що допоможуть зробити цей етап життя періодом мудрості і внутрішнього процвітання. Не забудьте підписатися на наш YouTube та Telegram-канал, щоб не пропустити нові відео та отримувати корисні поради для саморозвитку. Залишайтеся з нами до кінця, адже в кінці відео чекає особливе правило, яке може стати справжнім відкриттям для вашого життя. А тепер розпочнемо. Друзі, перша річ, яку варто виключити зі свого життя, це жаль про минуле. Стоїки вчили, що ми не можемо змінити події, які вже сталися, але ми можемо змінити своє ставлення до них. Жаль паралізує. Він тримає нас у полоні спогадів, змушує знову і знову проживати ті моменти, які вже давно втратили будь-яку владу над нами. Подумайте про це. Ви не та людина, якою були двадцять чи тридцять років тому. Ви пройшли шлях, повний помилок і перемог. Але ж саме ці кроки зробили вас тими, ким ви є сьогодні. Відпустіть жаль. Він не додає сил. Він забирає енергію, яка потрібна вам тут і зараз. Практика стоїків проста. Щоранку нагадуйте собі, що минуле – це лише навчання. Запишіть три уроки, які ви винесли зі своїх минулих рішень, і скажіть собі: «Я вдячний за ці уроки». Це потужна звичка, що звільняє. Друзі, якщо ви відпустите жаль, на його місце прийде спокій і мудрість. Не дозволяйте тіням минулого затемнювати світло вашого сьогодення. А далі ми поговоримо про ще одну отруйну звичку, яку варто залишити в минулому. Тож залишайтеся з нами. Друга річ, яку слід виключити з життя, це прагнення контролювати все навколо. Стоїки казали: ми можемо контролювати лише власні думки, вчинки і реакції. Решта поза нашою владою. І намагатися тримати все під контролем – це даремна втрата сил. З роками в нас накопичується досвід. І часто ми думаємо, що краще знаємо, як має бути. Але життя не підкоряється нашим очікуванням. Хвороби, втрата близьких, зміни в суспільстві – усе це не в нашій владі. Зосередьтеся на тому, що дійсно залежить від вас. Наприклад, ви не можете змінити чужу думку, але можете контролювати свою реакцію.
Ви не можете уникнути старіння тіла, але можете тренувати свій розум і зберігати ясність. Вправа проста. Кожного вечора подумки поділіть події дня на дві категорії. Перша – те, що ви контролювали. Друга – те, що ні. І скажіть собі: я зробив усе можливе в першій категорії, а щодо другої – я відпускаю. Це справжнє відкриття, яке приносить душевний спокій. Друзі, звільнившись від прагнення контролювати все, ви знайдете справжню свободу. Третє, що потрібно виключити зі свого життя, це страх перед змінами. Стоїки вчили нас сприймати зміни як частину природи буття. Все народжується, розвивається і зникає. Часом здається, що зміни – це загроза. Насправді ж це можливість оновлення. У літньому віці ми часто чіпляємося за звичне. Знайомі місця, ті самі маршрути, однаковий розпорядок дня. Але саме ці шаблони й обмежують нас. Страх перед новим заважає відчути радість відкриттів. Сенеки говорив: не події тривожать людей, а їхні уявлення про ці події. Ви боїтеся не самої зміни, а того, що придумали у своїй голові. Практика стоїка – прийняти зміни, зробити перший крок. Прогулянка новим маршрутом, знайомство з новими людьми, освоєння нової справи. Дрібниця? Можливо. Але саме такі дії тримають розум гнучким, а душу відкритою до життя. Друзі, не дозволяйте страху скувати ваші крила. Спробуйте подивитися на кожну зміну як на виклик, що зробить вас сильнішими. Четверта річ, яку стоїки радили залишити в минулому, це образи. Тримати в серці гнів або образу – все одно, що тримати в руках розпечене вугілля, бажаючи кинути його в іншого. Але обпікає воно тільки вас. У зрілому віці ми носимо із собою цілий мішок образ – на рідних, друзів, колишніх колег, навіть на себе. Але що це нам дає? Стоїки казали: відпустіть, щоб бути вільними. Прощення не означає виправдати чи забути. Це означає сказати собі: я більше не дозволю цій ситуації контролювати мене. Прощення – це ваша перемога, ваш контроль над своїм внутрішнім світом. Практична вправа. Напишіть на папері ім'я того, на кого ображаєтесь. Під іменем – ситуацію, що вас зачепила. А потім додайте «Я відпускаю це». Спаліть листа або порвіть. Зробіть це стільки разів, скільки потрібно. Це неймовірно потужна практика. Вона звільняє серце для радості й миру. Друзі, якщо ви відпустите образи, ви відчуєте полегшення, ніби зняли важкий рюкзак після довгої дороги. П'ята звичка, яка забирає в нас спокій і впевненість у літньому віці, це звичка порівнювати себе з іншими. Стоїки вчили: кожен із нас має свій шлях. Порівняння – це пастка, яка руйнує самоповагу. Ви бачите, як інші мають більше здоров'я, кращий добробут, більше спілкування. Але чи знаєте ви, що вони переживають насправді? Чи бачите їхні внутрішні битви?
Епіктет казав: не змагайся з тим, хто має більше. Змагайся з самим собою вчорашнім. Ваш єдиний суперник – це ви самі. Порівнюйте себе тільки з собою, сьогоднішнім і тим, ким були рік тому. Практика. Щотижня записуйте три своїх досягнень. Це може бути дрібниця. Пройшли зайвий кілометр, опанували нову страву, зробили добру справу. Це зміцнює самооцінку. Друзі, переставши порівнювати себе з іншими, ви знайдете спокій і задоволення своїм шляхом. Шоста річ – це виключити з життя зайву тривогу за майбутнє. Стоїки вчили нас: майбутнє не в нашій владі, є тільки цей момент. Тривога створює уявні картини, більшість із яких ніколи не стають реальністю. Сенека писав: «Ми більше страждаємо у своїй уяві, ніж у дійсності. Замість хвилюватися, дійте. Що ви можете зробити сьогодні, щоб поліпшити завтрашній день? Скласти список справ, подзвонити другові, вийти на прогулянку? Кожного вечора пишіть три дії, які ви зробили для себе. Це переключає мозок із тривоги на активність. Друзі, позбувшись зайвої тривоги, ви знайдете ясність і відчуєте легкість у душі. Сьома річ, яку вам слід виключити зі свого життя в літньому віці, це токсичні стосунки. Стоїки наголошували: обирай своє коло спілкування з мудрістю. Бо ми стаємо схожими на тих, з ким проводимо час. Якщо поруч із вами люди, які постійно скаржаться, маніпулюють, применшують вас або просто висмоктують вашу енергію, час поставити крапку. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на тих, хто не поважає вашу гідність. Сенека казав: справжній друг – це той, у чиїй присутності ти можеш бути самим собою. Якщо ви не відчуваєте цього, подумайте, чи варто продовжувати такі стосунки. Складіть список своїх найближчих людей і чесно дайте відповідь на запитання: чи відчуваю я полегшення чи втому після спілкування з цією людиною? Якщо відповідь друга, саме час обмежити контакт. Звільнивши місце від токсичних зв'язків, ви відкриєте своє життя для нових знайомств, спокійних і теплих стосунків, що підтримують, а не забирають сили. Друзі, обирайте своє оточення так, ніби від нього залежить ваше життя. Бо це і справді так. Восьме, що вам варто залишити в минулому, це знецінення себе і своїх досягнень. Стоїки наголошували, варто оцінювати себе не очима інших, а за власною внутрішньою шкалою. У літньому віці багато хто говорить собі: «Я вже нічого не можу, моє життя минуло марно». Але чи так це насправді? Ви виховали дітей, підтримували друзів, пережили складні часи, можливо, поділилися своєю мудрістю з іншими. Це вже неймовірні досягнення. Епіктет учив: цінність людини визначається її вчинками, а не думкою інших.
Подивіться на себе без упереджень. Ви маєте право пишатися собою. Практична вправа. Кожного дня записуйте одну річ, якою ви пишаєтеся, навіть якщо це щось маленьке. Допомогли комусь, навчилися чомусь новому, залишилися спокійними в стресовій ситуації. Маленькі перемоги складають велику гідність. Пам'ятайте, ваш життєвий досвід – це скарб, який може допомогти іншим. Не знецінюйте себе. Ви варті пошани, перш за все у власних очах. Дев'ятий пункт, про який варто пам'ятати в літньому віці, це звільнення від шкідливих звичок, що підривають здоров'я. Стоїки вчили: ми маємо дбати про тіло, як про храм нашої душі. Часто люди у зрілому віці махають рукою на своє здоров'я. А навіщо? Вже й так багато років. Але це велика помилка. Саме зараз важливо зберігати ясність розуму, силу тіла і гнучкість духу. Перестаньте зловживати алкоголем, курінням, нездоровою їжею або сидячим способом життя. Це не просто звички, це викрадачі вашої енергії. Епіктет казав: те, що шкодить твоєму тілу, шкодить і душі. Тож варто додати до життя прості ритуали турботи про себе. Ранкові прогулянки на свіжому повітрі, збалансоване харчування, вправи для суглобів і гнучкості тіла, відмова від шкідливих стимуляторів, практика. Протягом тижня замінюйте одну шкідливу звичку на корисну. Наприклад, замість ще однієї чашки кави – зелений чай, замість телевізора на ніч – легка розтяжка або медитація. Друзі, ваше тіло – ваш союзник. Подбайте про нього, і воно віддячить вам легкістю рухів і ясністю мислення. Десята річ, яку треба виключити з вашого життя, це думка, що найкраще вже позаду. Це найбільша ілюзія, яка краде у вас радість теперішнього моменту. Стоїки вчили: кожна мить унікальна. Сенека писав: ми живемо не за роками, а за моментами, які запам'ятовуються. Чому вважати, що нові відкриття і радощі доступні тільки молодим? У вас зараз є те, чого не було в молодості – мудрість, досвід, спокій, глибоке розуміння життя. Ви можете дозволити собі те, на що раніше не вистачало часу або сміливості. Почати нову справу. Навчитися малювати, співати, писати. Подорожувати в нові місця, навіть якщо це парк поруч із домом. Створити нові дружні стосунки або навіть закохатися. Практика. Складіть список із десяти речей, які вам цікаво спробувати. І просто почніть малими кроками день за днем.
Запам'ятайте, ваше життя – це не зворотний відлік, це шлях. І кожен день може стати початком чогось прекрасного. Друзі, підсумуємо. Літній вік – це не завершення, а новий початок, і ви маєте всі можливості зробити цей період життя часом мудрості, спокою та сили. Стоїки вчили, що справжнє щастя – це внутрішній спокій, і для цього не потрібно багато. Головне – вміти відпускати зайве і цінувати саме цей момент. Дякую, що були зі мною до кінця. Пишіть у коментарях, який із цих пунктів відгукнувся вам найбільше. Можливо, ви вже щось виключили зі свого життя і відчули полегшення. Діліться досвідом. Ваші історії можуть надихнути інших. Не забувайте підписуватися на канал «Незламний стоїцизм» і наш Телеграм, щоб отримувати ще більше практичних порад і мотивації. І пам'ятайте, ваша сила у ваших руках.